У новому році в нові подорожі Україною. І сьогодні ми пропонуємо вам центр Волинської області місто Луцьк, яке є одним з найдавніших українських міст. Луцьк поєднує в собі середньовічну атмосферу, різнобарвну красу природи і ритм сучасного міста. В цьому році місто відзначить свій 940-й ювілей, а наших мелітопольців тут мешкає приблизно 487 осіб. Найвідоміше туристичне місце, яким славиться Луцьк, є замок Любарта, один з найбільших та найдавніших замків України, а також найстаріша будівля і культурний центр Луцька. Зображення вежі замку ми постійно бачимо на 200-гривневій купюрі. Історія замку бере свій початок в 14 столітті. Замок Любарта складається з трьох веж. Згідно до теорії, ці вежі символізують віру, надію і любов. Також існує теорія, що вежі є символом триєдиного Бога – Отця, Сина і Святого Духа. В замку діє кілька музейних експозицій – виставка дзвонів, замкової зброї, художній музей та музей книги. У підземеллі замку можна побачити фундамент церкви Іоанна Богослава та виставку стародавнього кахелю і цегли. Наступна незвичайна і цікава локація Луцька для любителів сучасного скульптурного мистецтва є будинок скульптора Миколи Голованя. Лучани називають його будинком з химерами, адже тут є близько 500 скульптур, виконаних у різних стилях – від античності до бароко. Вони розташовані навколо будинку, на його фасадах і даху. У них можна впізнати різних персонажів – тварин, міфологічних істот, християнських святих та навіть членів сім'ї Голованя. Також біля будинку є італійський дворик з кузнею. Для любителів активного відпочинку Луцьк запрошує у свій центральний парк імені Лесі Українки. У парку гостей чекає багато атракціонів, в тому числі сімейно-екстремальних та дитячих. Оцінити красу краєвидів Луцьку з висоти пташиного польоту дозволить підйом на колесі огляду, що заввишки 40 метрів. Масові заходи, в тому числі традиційні свята та концерти, відбуваються на естрадній сцені парку. Для тих, кому цікава дика фауна і любить чотирилапих і пернатих, залюбки відвідують зоопарк. Влітку поціновувачі пасивного відпочинку тут засмагають на впорядкованому найкращому в місті пляжі річки Стир. А ще в парку знаходиться Луцька Венеція. І така назва не випадкова, бо прогулянка річкою Стир відбувається на човнах, які нагадують венеціанські гондоли.
Наступна локація – музей технічного прогресу. Схожого музею немає на всій території України. В цьому місці зустрілося минуле і майбутнє. Серед експонатів є багато цікавих речей: знаряддя праці минулого, колекція грамофонів, засоби зв'язку, комп'ютери, діюча зона цікавої науки. Під час екскурсії відвідувачі можуть спробувати, як працює кожен експонат. Серед найцікавіших речей, які зберігаються в закладі, можна виділити рукавиці, що створені для людей із вадами слуху. Вони можуть озвучувати мову жестів. Подорожі містом кожен знайде собі цікаві локації та нові враження, бо про багато які ми вам ще не розповіли. Тому приїжджайте до Луцька і подивіться все на власні очі. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.